Такий пиріг, і такий смачний.
Курник. Угу. Чай, так, цяця?
Вона така велика. А ще що це таке?
Всім привіт, з вами Ivanko Gevalo, це мій VLOG. Юра, привітайся з підписниками.
Та то мене не знімай на той VLOG.
<laughs> Так, прийшов я на обід. Е, обідати прийшов. Андрій ще спить. Андрій, ти ще спиш? Чому ти так довго спиш? Яка вже година? В смислі? То наша мамочка готує мені обід. Мамочка, привітайтеся з підписниками.
Вашу мамочки не здоймала.
Привітайтеся з підписниками.
Привіт. Але мами, мами ж Сьогодні ми приготували на обід курник.
Що мамочка приготувала на обід? Курник?
Так. Ой, але видали, що буде страшний.
А чо курник? <laughs> Курник.
Такий пиріг, і такий смачний, з борщиком.
Угу.
Зараз ми подивимося, що тут у нас ще вийшло.
Може, то не курник?
Курник, курник. Зараз ми розглянемо. Чуєш, який запах?
Курник, то що? Курник, то курник, то що означає? З курки?
Запах чуєш? А запах чуєш? Який запах передавай на камеру, запаху не передати тобі.
Чую. На камеру запаху не передати. <laughs>
Але запах чудовий.
Запах дуже чудовий.
Так, то називається курник. Хто не знає, значить в інтернеті подиви.
Подивіться в інтернеті, що таке курник.
Як ви не зрозумієте, кажи. Він ще гарячий, але наш Васю йде на роботу.
Я не маю часу, мені треба скоро пообідати, і я біжу на роботу.
Немає час. І Васю біжить на роботу. Курник ще розвалився.
<laughs> Дуже апетитно виглядає курник.
То є. Курник дуже, він так має виглядати.
Та?
Його так кидають, його навіть кидають
То він з чим? З бульбом, з м'ясом, з сиром.
з м'ясом.
Всім привіт, прийшов я в магазин до біжка. Маю купити цьоці щось поїсти. Цьоця, що вам купити? Цьоця, привіт.
Привіт. Вась, не знімай, що ти?
Наталя. Скажіть, що купити вам? Що? Всім привіт, з вами Ivanko Gevalo.
Чуєш, Вась?
Зараз я знаходжуся на роботі в будівельному магазині. Що це це? Ми з цьоцем працюємо.
Е, чуєш? Е, то так бо треба заявити.
Списуємо товар.
Якщо начальство, наприклад, на роботі не є, то що ліпше робить і працює ще ще.
То це я знімаю VLOG. То буде в інтернеті.
Влад!
Зараз я ставлю чайник і ми будемо з цьоцем пити чай. Так, цьоця? <laughs> До цього. Так, ставлю чайник вже.
Вася зробив якусь канапку, важко їдемо.
Ставимо чайник. Чик. Вода Бонаква.
Ну, але він не прийде чи прийде?
Тут ми будемо робити канапе.
Так я Сир, що ти за сир купив? А що ти за сир такий купив, Вась?
Тут дуже смачний, так. Так, чайник. Оп. Оп. Чайник включили. Моє горнятко ось таке.
Я можна ще задухти?
З черепом. Моє горнятко. Зарядне на місце. Тут музичка грає нам. Насіння їмо. Тут це, це горнятко. Це це робить канапешечки нам. Я запхаю, запхаю. Опа. Опа.
Вуйко йде.
Так. Тут цукерочки до чаю.
Ваш Олег, ваш Олег йде.
Олег йде? Шеф? Шеф йде.
Не від нас пересні.
Всім привіт! З вами Ivanko Gevalo. Марічка, помахай привіт.
А, привіт, і курам ще помахайте.
Куди ти йдеш?
Питайтесь і вас.
Далекий путь.
Та, точно, далек.
Вийшли ми з Марічкою погуляти. Марічка.
Далекий путь.
На, знімай, розкажи щось.
Ми далекий путь.
Тримай.
Ми на вершині пагорба.
<laughs>
Ой, яка вона велика, я бою.
Ого. Яка велика, правда?
Вона всі розколює. Вона така велика. А вже що це таке?
Що правда? Я не знаю, спитай підписників, що то таке.
А що це таке?
Скажи, напишіть в коментарях.
Не хочу світити.
Вони на... Ні, вони, на... вони напишуть в коментарях, скажи, не напишуть.
Так.
Напишіть нам, що то таке.
Моя колега. Сфотографуй мене.
Як?
Ой, мати, я бою.
Давай, вставай. Ту... Та ти напереді вставай.
Ой, я боюсь, вона така страшна.
Та ту напереді вставай, сфотографую.
Ой.
Так, щоб було видно ту цьотку.
Я взагалі-то Ісуса.
<laughs> Марії! Все, цокнув. На, тримай!
Вітаю.
Тримай, розкажи VLOG, де ти є.
Я не маю часу, я сі здорова.
Здорово. Зараз ми знаходимося на Краківському базарі. Йдемо де? Форум через Краківський. Ми ж на Краківському щось таке. Ого, попугаї, нічого собі, клас. Бачиш? Попугаї які. Які
Ну, клас. Я підійти.
Тут ми, блогери. Ідемо.
А є дівчинка, от тут жіночка стояла за п'ятсот гривень, а дівчинки такі зонарні, гарні на особняк, були супер гарні лялечки.
Угу.
Угу.
І вже її нема?
Вона пішла додому. А хотів?
А завтра буде.
Ні, а ти би хотів?
Та якщо то я б завтра приїхав?
Ну, приїжджай, але ти тоді дивися, а в якій ти годині приїхав? Вона красива, в неї лишилося три дівчинки, зонарні, гарні, такі будуть овчарочки, ну не на виставку, але такі овчарочки в неї дуже.
Тато закривається.
Всім привіт! Це мій новий VLOG. Сьогодні неділя. Ми, <laughs> ми йдемо до церкви, хату закриваємо.
Чекай, щось не своє. А, закривай.
Закрив?
Ключик ховаю.
Ходи. На дворі сонечко світить. Ого!
О, кльово. То я маю тепер йти.
Що ти, Юра, ніц не говориш на VLOG?
Я йду до церкви перший раз того року.
Юра йде того року перший раз до церкви. Та що, то що будеш? Приїхали ми до Львова, я і Настя.
Чуєш? Я трохи той мій косметолог є.
Що-що? Купи собі боржомі. Настя собі що купила? Настя.
Чуєш, я
Настя собі купила хачапурі. Смачне хачапурі?
Я тобі так.
Де ми зараз йдемо, Настя?
Добре, дай мені слухати могу.
Ми йдемо до оперного, там будемо...
Ну,
Не скажу. <laughs> Будемо гуляти.
Угу.
А дуже, дуже тут гарно, гарний Львів. Сьогодні дуже гарна погода, правда, Настя? Настя.
Я вибрала.
Що-що?
Я вибрала.
Що-що зробила?
Я вибрала, що?
А, Настя вибрала таку погоду. А, Настя вибрала такий день, щоб поїхати, так?
Де мій може запас?
Присіли ми собі на лавочці, я і Настя. Біля тебе ще хто присів. Бута собі присіла. Ми собі сидимо. Чого ти встала, Настя? Сідай. Та гарно, чисто. Що сьогодні дуже багато людей, напевно, тому що сьогодні неділя, правда, Настя? Настя.
Субота.
Та й все, і ми очікуємо. На кого ми очікуємо?
На чудо!
Я не можу, я не знаю, як я той день витримаю навіть.
На диво.
Там вуйко когось малює. Може, десь сюди і тебе намалює. Настя. Посидиш собі годину. Йдем? Куди? Коротше, вже ми... Що зробили, Настя? Розкажи.
Вже відео ставиш.
Що вставлю відео?
З мого телефона.
Ой.
Добре, добре, знімай, дивися.
Коротше, була в нас.
Та ти та поверни камеру.
Була в нас. Настя мене вимучила, не знаю, три години чи дві години то було. Хвати, хвати, ходи.
Та дивися тут.
Але сонечко світить, але сонечко світить.
Та десь туди. От Рошен.
Класно тобі? Мені теж. Зараз ми йдемо е, форум на цей, на хачапурі.
Та дивися, добре, я перемотаю, та я перемотаю. Та не поверни камеру.
Я... Слона.
Ну. Ну і що?
Нам не треба розпродажу. Чого? Курток?
Так.
Коротше, були ми в Макдональдс. <coughs> Як я... Скажи, де ми були?
Макдональдсі.
Де-де?
Макдональдсі.
Були ми, коротше, то його, поїли там е, чі, чікен покен. Зараз йдемо на Янівський і вже їдемо додому. Ой, тут так сьогодні багато людей, що я в шоці, чесне слово. Настя, твоя, почекай, як, як то спитати? Ну, то, що ти, то, що ми нині пережили, що ти можеш про то сказати?
Класно.
То капець, дуже класно. І все, зараз їдемо додому.
Що таке буде? Стоп.
В смислі, стоп.
Стоп.
Нас не страшно мене. Тут оперний театр.
Серйозно?
<laughs> Тут людей багато.
Та я не бачу.
Прийшла любов, така солодка і гірка.
Не співай на море.
Тут шарики продають. Хочеш шарика, Настя? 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 Хочеш шарика?
Прийшла любов, така солодка і гірка. Що ти смієшся, я не розумію. Я в шоці. Добре, коротше, ми поїхали додому. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ми йдемо.
Ще що? Ще що не? М? Все, більше нічого. Сіли ми вже в маршрутку і їдемо в Яворівськ. Типа комусь треба. А ми їдемо в сусіднє село. Коротше, все, ми поїхали.
Гарне плаття?
Ні.
Диви, зараз ще покажу. Грози. Фу! <laughs>
Не гарне, на жаль.